Вітаю! В ефірі випуск новин, студії Олена Астрахович. Останнім часом запитання в одеситів викликають мобільні шлагбауми, які з'являються у різних районах міста. Правоохоронці зупиняють автомобілі і перевіряють документи водіїв та пасажирів, а за потреби проводять огляд машини. Детальніше про їхню роботу та про те, як поводитися громадянам під час перевірки, роз'яснили у патрульній поліції.
Триває воєнний стан, це режим обмежень, якщо дуже коротко і просто. Тому всі служби працюють задля безпеки містян, задля безпеки нашого міста. Тому якщо і є такі пости, то це перевірка водія, пасажирів та, якщо необхідно, і поверхневий огляд самої автівки. А під час огляду, в принципі, якщо нічого забороненого немає, то і питань ніяких не виникає. Але й були випадки, коли виявлялися і зброя, і вибухівка, і інші заборонені предмети. Тому в таких випадках вже водія затримують та передають слідчо-оперативній групі для подальшого з'ясування всіх питань. Нагадаю, що під час воєнного стану у кожного із нас повинні бути при собі завжди документи, які підтверджують їх особу, і в разі необхідності вони їх повинні надати для перевірки, наприклад, правоохоронцям. Тому це звичайні засоби безпеки для нашого міста.
У четвер ввечері російські війська атакували Одеську область за допомогою винищувачів Су-35. Як повідомили у повітряному командуванні «Південь», сили ППО успішно збили дві керовані авіаційні ракети класу «Повітря-Земля», випущені російськими винищувачами. Також армія РФ знову обстріляла Херсон. Снаряди потрапили до житлових будинків. Внаслідок обстрілу загинув мирний житель.
За добу росіяни випустили по Херсонщині понад 400 снарядів, які потрапили до житлових кварталів, приватних та багатоквартирних будинків, медичних закладів. Також окупанти вдарили по плавнях. Обстріл почався в той момент, коли двоє чоловіків пливли річкою. На березі на них вже чекали медики, але, на жаль, 55-річний чоловік від осколкового поранення в груди помер. Ще один постраждалий, 77-річний херсонець, отримав поранення кінцівок. Бригада швидкої шпиталізувала його у стані середньої тяжкості, повідомили у прес-службі Херсонської ОВА.
Вже шосте судно в рамках програми «ГРЕЙН ФРОМ ЮКРЕЙН» завантажили українською пшеницею. Цього разу 30 тисяч тонн зерна відправляються до Ємена. Цей гуманітарний вантаж стане продовольчою підтримкою для 4 мільйонів людей, які її потребують, зазначили в Міністерстві інфраструктури. Аби побачити на власні очі процес завантаження до порту Чорноморськ, завітали представники країн-донорів – Франції, Іспанії та Сполучених Штатів Америки.
Цей балкер пришвартувався в порту Чорноморськ під завантаження українською пшеницею декілька днів тому. Це вже шосте судно у межах президентської програми «Grain from Ukraine», яка покликана запобігти голоду в країнах Африки та Азії. Донорами гуманітарної пшениці для Ємену стали США, Франція та Іспанія.
Ми дуже раді, що Іспанія змогла долучитись до цієї програми, допомогти Україні протягнути руку допомоги країнам, які знаходяться під ризиком продовольчої кризи не тільки в Африці, а й в Латинській Америці і в Азії.
Під час візиту до Одещини представники країн-донорів ознайомилися з процесом завантаження судна, яке повезе 30 тисяч тонн пшениці до Ємена. Гості підкреслили значущість Чорноморської зернової ініціативи та розповіли про інші заходи, покликані пом'якшати світову продовольчу кризу і водночас підтримати роботу аграріїв, зокрема в Україні.
Йдеться про коридори солідарності, які були запроваджені з боку Європейського Союзу, в яких Франція виступила ініціатором і одним із активних учасників, які дозволили експортувати 17 мільйонів тонн українського зерна від весни минулого року.
Alors c'est d'abord les corridors de solidarité de l'Union européenne pour lesquels la France a été l'initiative et qui ont permis d'acheminer 17 millions de tonnes de céréales ukrainiennes. La guerre d'agression menée par la Russie en Ukraine a provoqué l'aggravation de la crise alimentaire mondiale en réduisant les capacités d'exportation d'Ukraine.
І також ми говоримо про програму «Збережемо врожай», яка має на меті сприяти поставкам добрив країнам, які потребують для свого сільськогосподарського виробництва.
C'est l'opération Sauvetage des réformes lancée en septembre dernier pour faciliter l'accès aux engrais des pays les plus vulnérables.
У реалізації Grain from Ukraine активну участь приймає Всесвітня продовольча програма ООН. Кожне судно, яке виходить в рамках зернової ініціативи, є вкрай важливим, зазначає представниця програми в Україні Маріана Ворл.
At the beginning of the conflict, the price globally of grain went up by 40%.
Просто щоб ви могли зрозуміти, коли порти були закриті на початку конфлікту, ціни на зерно в усьому світі зросли на 40%.
And I'll come back to in a minute, but just one little, to put that in perspective, a 1% increase in a grain price puts 10 million people into hunger.
Кожен відсоток здорожчання зерна – це 10 мільйонів людей, які опиняються за межею голоду.
Надзвичайний повноважний посол США Бріджит Брінк наголосила, як важливо не лише продовжувати цю ініціативу, а й розширювати масштаби її роботи і нарощувати темпи поставок українських зернових.
There are 100 ships that are currently waiting for inspection in the Bosporus, and these ships can move quickly if it were done in a way without delays that are artificial, that are being put on by the Russian side.
Наразі 100 кораблів чекають на інспекцію в Босфорі. Вони могли б рухатись швидко, якби все проводилось порядковано, без штучних затримок з російської сторони. Тоді замість 2-3 кораблів в день це могло б бути 45 кораблів в день.
And it could be done in a way where ships, instead of 2 or 3 a day, could be 45 ships a day.
Розширення зернової ініціативи наразі є основною метою і України, заявили в Міністерстві інфраструктури. До експорту пшениці зерновим коридором хочуть підключити морський торгівельний порт Миколаєва, але багато залежатиме від безпекової ситуації в регіоні.
В Миколаєві інша безпекова ситуація на сьогоднішній день, ніж в портах Великої Одеси. Тому багато чого залежатиме від нашого успіху на полі бою, як було і при зерновій, перед початком зернової ініціативи, в момент, коли Російські війська були вибиті з острову Зміїний в момент, коли російські кораблі більш не загрожували портам Великої Одеси. Одразу з'явилася зернова ініціатива, одразу вона була підписана разом з нашими партнерами з ООН з Туреччини. Тому я сподіваюся, що все ж таки, врешті-решт, ми розуміємо важливість і для України, і для Миколаївщини додання порту Миколаїв і порту Ольвія до зернової ініціативи.
В рамках GRAIN from Ukraine найбільш вразливі країни Африки – Сомалі, Ефіопія, Кенія – отримали вже 140 тисяч тонн української пшениці. Загалом за період роботи зернової ініціативи було відправлено понад 25 мільйонів тонн зернових.
Вже в ці вихідні українці переведуть стрілки годинника на одну годину вперед. Багато людей важко переживають перехід на літній час, наголошують лікарі. Зміна біологічних ритмів у цей період накладається на сезонні весняні проблеми зі здоров'ям, такі як загострення хронічних захворювань. Про те, як зміцнити свій організм навесні і як швидше адаптуватись до переводу годинника, розповіла доктор медичних наук Олена Колоденко.
В останню неділю березня Україна перейде на літній час. Щороку ця подія викликає суперечки. Вчені розходяться на думці, наскільки доцільно двічі на рік збивати біологічний годинник. Та й гаяти час сну нікому не хочеться. Проте одеські астрономи пояснюють, переведення годинника необхідне для того, щоб українці могли максимально використати світлий час доби для плідної роботи.
Надо отметить особенность Украины. Украина имеет достаточно большую протяженность по широте. Если не будет вводиться летнее время, то в день летнего солнцестояния, 21 июня, очень сложится такая интересная ситуация. Восход солнца будет в Харькове произойдет в 3 часа 26 минут, в Одессе 4 часа 04 минуты, а во Львове 4 часа 15 минут. Таким образом, до начала рабочего времени будет оставаться еще очень много светлого времени суток.
Ритм життєдіяльності людини пов'язаний зі сходом сонця. І збій біоритмів – це завжди стрес, наголошують фахівці. Тим більше, що переведення годинника накладається на сезонні весняні проблеми зі здоров'ям. Особливо до групи ризику потрапляють люди з хронічними захворюваннями, каже доктор медичних наук Олена Колоденко.
Дуже важливо цим людям звернутися заздалегідь до свого сімейного лікаря для того, щоб відкоригувати планову терапію, яку вони постійно приймають, для того, щоб проговорити такі червоні прапорці, на які треба звертати увагу в разі погіршення самопочуття і що робити з цим, або телефонувати сімейному лікарю, або викликати швидку, або приймати ліки, як ми їх кажемо, ліки для невідкладного стану.
Для того, щоб без наслідків для здоров'я переналаштувати свій організм на літній час, необхідно дотримуватися простого правила – вести правильний спосіб життя. Насамперед фахівці радять звернути увагу на режим сну.
Дуже важливо приділяти увагу достатньої кількості сну. Да? Наприклад, ми розуміємо, що ми будемо раніше вставати, тобто нам потрібно раніше лягати. Це треба зробити за кілька днів до того, як дійсно стрілки будуть переведені. Тобто кількість сну, здорового сну, вона має бути постійною. І навіть перевод часу не має на це впливати.
Весна – парадоксальний період року, коли вся природа прокидається від зимової сплячки, виглядає сонце і цвітуть дерева, самопочуття людини може погіршитися. Виникає постійна сонливість і втома, загострюються хронічні захворювання. Причиною цього може стати дефіцит вітамінів в організмі, наголошують лікарі.
Наш організм, він така закрита, замкнута система. Звичайно, якщо ми недостатньо отримуємо вітамінів, то це може викликати, да, дійсно авітаміноз, і це вже призводить до низки інших захворювань. Цей авітаміноз може проявлятися і проявами на шкіри, і проявами з боку серцево-судинної системи, і з боку нервової системи. Тобто людина може бути більш нервовою, чим в звичайні дні, вона може плохо спати, вона може плохо їсти, і запускаються вже інші механізми.
У березні на здоров'я людини може впливати не лише земна погода, а й космічна, оскільки саме перший місяць весни – час потужних магнітних бур. Зміцнити імунітет, за словами фахівців, у цей час допоможуть звичайні речі, наприклад, заняття спортом та правильне харчування.
Зливав ворогові інформацію та наводив ракети по регіону. В Одесі судитимуть ворожого агента, який збирав дані про Сили оборони України.
Після повномасштабного вторгнення одесит налагодив контакт із російським військовослужбовцем, який перебував на тимчасово окупованій території України. Від нього чоловік отримував завдання. Інформатор розвідував в Одесі та області маршрути переміщення військових, захисні укріплення, їхнє маскування, місця зосередження бойової техніки та озброєнь ЗСУ. Чоловік також збирав у соцмережах та телеграм-каналах інформацію про волонтерів, які надають допомогу українським захисникам. Під час затримання у агента знайшли мобільний телефон, який використовувався для отримання завдань, та вогнепальну зброю з боєприпасами. Стосовно затриманого відкрили кримінальне провадження. За держзраду чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі СБУ.
В Одеській області на кордоні затримали ухиліста, який заплатив 3 тисячі доларів, щоб втекти до Молдови.
31-річний мешканець Одеської області через закриті телеграм-канали пропонував свої послуги з переправлення чоловіків до Молдови. До нього по допомогу звернувся 38-річний чоловік, який заплатив за переправку 3 тисячі доларів. У результаті і ухилиста, і провідника затримали прикордонники Білгород-Дністровського загону, повідомили у Держприкордонній службі.
Великий спорт починається в маленьких спортзалах. У цьому переконаний тренер з боксу Ренійської дитячо-юнацької спортивної школи Валерій Кречун. Секція працює лише 5 років, але юні козаки з Придунав'я вже здобули десятки медалей на чемпіонатах України з боксу.
5 років тому у Ренійській дитячо-юнацькій спортивній школі відкрилася секція боксу, яку очолив Валерій Кречун. У залі займаються 50 хлопців різного віку. 5 років термін невеликий, але за цей час вихованцями Валерія Константиновича здобуто чимало медалей, у тому числі на чемпіонатах України. У минулому році Євген Гойман отримав звання майстра спорту України з боксу.
Тренера с других городов Украины сказали: все, ну, 60 килограмм, у нас там есть человек, который должен получить мастера спорта. Ну, ваш человек не получит. И мой тренер такой говорит: в смысле, как, ну, пусть победит сильнейший. Ну, короче, тренер сказал: давай, вот, просто сорвался и пошел. И, короче, я начал просто их в одну калитку бить, и мне дали победу. Ну, нельзя было меня засудить, потому что там явно я выиграл. И вот и получил мастера спорта, и я доволен, потому что я единственный мастер спорта в Рени, и мне нравится, да.
Нещодавно Євгену виповнилося 18 років, і він вперше взяв участь у чемпіонаті України з боксу серед дорослих. Спортсмен з міста Рені протистояв іменитим чемпіонам світу та призерам Європи. У категорії 60 кілограмів Євген посів 5-те місце. Впевнений дебют. Роблять успіхи і вихованці молодших груп.
Внимательно. Кто возьмет два, тот отжимается. Мяч. Пять раз, да. Давай еще разочек.
Днями Максим Вігерчук повернувся з чемпіонату Одеської області з боксу серед школярів. Це був його дебют, на якому хлопець здобув бронзову медаль.
Доволен всеми результатами, если честно, по соревнованиям скажу, поездка получилась очень интересная. Результатами своим доволен, набрался опыта. Самым сложным для меня было это работа на ногах. Мне надо чуть-чуть поработать над этим и чуть выносливость.
Тренер Валерій Кречун пишається успіхами своїх вихованців. Кирило Акішин став чемпіоном України серед школярів. Даніїл Каплан здобув медаль чемпіона України в змаганнях вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Богдан Василіогло став бронзовим призером чемпіонату України серед юніорів. Євген Гойман – призер практично усіх чемпіонатів України серед юнаків. Хлопці втілюють мрії свого тренера. Так склалася доля, що особисто Валерію Константиновичу не вдалося потрапити у великий спорт.
Я тренировался на больших турнирах, я не выступал из-за того, что вот надо было зарабатывать, учиться одновременно. То есть я был все время в спорте, но вот на большом ринге я не был. И вот моя мечта была, вот так вот проходили года, года, года проходили, вот осуществилось, я даже не думал, что буду тренировать когда-то. И, как оказалось, это намного сложнее, чем самому выступать.
Вихованці Ренійської школи боксу вже виступають на чемпіонатах і готуються до більш серйозних змагань.
У кожної перемоги багато складових – фізична підготовка, техніка боксу і головне вміння долати всі труднощі.
Самое сложное, я думаю, это когда вот перед соревнованиями, там, за месяц, каждый день надо приходить утром и вечером, каждый день надо заниматься, выдержать вот этот момент, когда вот надо просто терпеть перед соревнованиями, еще надо у кого-то вес лишний, надо его еще скидывать. Но я думаю, вот самое сложное это, ну, вот эти моменты перед соревнованиями.
Спорт виховує особистість – відповідальну, цілеспрямовану, наполегливу.
Есть, ну, дети, которые вот как бы даже не слушают родителей, а вот здесь я для них, вот, не знаю, как второй родитель, так скажем. И они прислушиваются, некоторые даже боятся, говорят, не подвести, вот, особенно когда едем куда-то боксировать, вот, чтобы не подвести тренера ни в коем случае. За дисциплину говорим часто. Я стараюсь, чтобы они, ну, вели себя, ну, в других городах там достойно, чтобы не говорили вот невоспитанные.
Тренер знаходить активну підтримку батьків, які самі придбали для занять ринг та необхідний інвентар, тому що хлопці з міста Рені ставлять перед собою високі цілі.
Ну и хочу, конечно, на Олимпиаду попасть, без этого никак. <laughs> Да.
Цель: я хочу войти в профессиональный бокс, если честно. Надо приложить труд и стараться. И не просто так на отчепись сделать, а надо именно стараться, работать и идти к своей мечте, конечно.
И ты готов?
Я готов.
Я знаю, что очень многие мамы сомневаются, прежде чем отвести мальчика на бокс, потому что они говорят, что этот бокс очень травмоопасный. Я их понимаю, у меня тоже были сомнения, но когда немножечко больше почитала, статистика рассказала нам о том, что бокс гораздо менее травматичный, чем другие виды спорта. Бокс — это такая маленькая школа жизни. Здесь нужно уметь держать удар, надо не бояться смотреть своим страхом в глаза. Мальчишки друг за друга переживают, они поддерживают, они болеют друг за дружку. И часто я стала слышать о том, что Приходит мой сын с тренировки и говорит, я спрашиваю, как дела? Он говорит: ой, мам, да все, у меня все как обычно. Говорит, ну ты знаешь, сегодня вот там Давид или там мой друг, он сегодня такой классный бокс показал. Это очень радостно, потому что успехи других их вдохновляют, они поддерживают друг друга. Это очень в жизни важно. Как хороший результат, это вот маленькие победы наших мальчишек. Поэтому это волнительно, но это стоит того, хочу вам сказать, <laughs> потому что какая гордость и слезы радости в глазах, когда ты видишь, как твой сын превращается из маленького неуверенного мальчишки в взрослого, уверенного, крепкого юношу. Это дорогого стоит, правда. Поэтому огромная благодарность нашему тренеру от всех родителей. Я считаю, что нашему городу повезло с таким тренером.
На Одещині судитимуть працівників залізниці, які хотіли поцупити пшеницю з вагонів вантажного поїзда.
В Ізмаїлі двоє ремонтників залізничних колій за допомогою заздалегідь підготовлених інструментів вночі відкрили люк у вагоні із зерном і почали наповнювати мішки. Фігурантів викрили на гарячому, коли вони вантажили пшеницю до свого припаркованого поряд мікроавтобуса. У злодіїв вилучили 16 мішків з зерном. Обвинувальний акт щодо них вже направлено до суду. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Одеські митники затримали контрабандиста, який незаконно перевозив у мікроавтобусі партію цигарок.
Громадянина України затримали на пункті пропуску Орлівка, через який він намагався потрапити до Румунії. Під час проведення огляду водій заявив про наявність у нього виключно особистих речей. Проте службовий собака зреагував на саморобний спальний бокс у мікроавтобусі. У боксі виявилося подвійне дно, а там 850 пачок цигарок двох марок. Стосовно контрабандиста склали протокол про порушення митних правил. Тютюнові вироби та транспортний засіб вилучили до рішення суду, повідомили у прес-службі Одеської митниці.
Одеські пункти незламності перетворять на галереї стійкості. Перша така трансформація соціального простору на культурний вже відбулася. Експозиція під назвою «Вільні і люті» об'єднала мистецькі роботи 15 одеських авторів. Про творче переживання війни розповіли художники, ініціатори і учасники проєкту.
Прострілена сукня, вирвані сторінки, розірване пошматоване тіло. Об'єкти галереї вражають своєю різкістю і відвертістю та описують той біль, який довелося пережити кожному українцеві на початку війни. Свої відчуття митці передали різними способами. Малювали картини, створювали інсталяції, шили сукні.
Коли хотілося кричати, робив плаття. Все. Тобто концепція дуже проста, і така колекція. Я зрозумів, що я професійний дизайнер, художник одягу, але вперше щось роблю таке от, ну, страшне. От. Тому вони страшні, рвані, простріляні, окривавлені і, ну, таке. Це така рефлексія була.
Ще там є серія, яка називається «Світоносці» або «Світотворці». Це така протидія блекауту. Тобто чорні плаття з білими людьми, які світяться в темряві.
Галерея стійкості у певному сенсі і сама уособлює протидію блекаутам, адже відкрили її у пункті незламності. Тепер тут представлені оригінальні експонати – картини, манекени, інсталяції, плакати. Усі роботи різні, адже по-різному рефлексували митці на тему війни. Манекен розірваний навпіл. Так відреагувала фантазія дизайнерки Юлії Ряхіної на початок повномасштабного вторгнення.
Намальована дата 24 лютого, яка розкривається, і вже всередині ми бачимо ті думки, які лунали в мені в голові, про те, що хтось поїхав, хтось повернувся, про те, що наше спілкування з братом, який в той час знаходився в Києві.
Світло і відчуття домашнього затишку хотіла побачити і зберегти у собі інша мисткиня Анжела Аравіна. Її робота – уособлення дитячого і водночас дорослого.
Намагання, а не дивлячись на все страшне, жахливе, все ж таки зберегти всередині себе людяність, якийсь теплий світ, так, тепле світло, яке допомагає пережити все, що відбувається з нами.
Відвідати галерею стійкості «Вільні і люті» можна у будь-який день з 8 ранку до 20 години вечора за адресою Грушевського, 39Б. Також локація продовжує працювати як пункт незламності.
Як повернути себе у ресурсний стан після повітряної тривоги? Яким чином відновитися, допомогти своєму тілу розслабитися, відпустити погані думки, поновити свою енергію? Ці та інші питання обговорили одеські психологи з німецьким колегою під час тренінгу. Психотерапевт Мальте Лус вже вдруге приїжджає з Берліну до Одеси. Цього разу він поділився з одеськими фахівцями своїм досвідом тілесної орієнтованої практики.
Страх, переживання за своє життя і життя близьких людей, панічні атаки, занепокоєння – неповний спектр емоцій і почуттів, які переживає людина під час війни. Часто це переростає у постійну тривогу, яку відчувають як ті, хто лишився в Україні, так і ті, хто виїхав за кордон, говорять психологи.
В разных направлениях работаем, начиная от, ну, скажем, более Простых, когда люди просто остались в городе и испытывают кризис проживания вот этого времени. Это социальный кризис, личный кризис. Работа с людьми, которые уехали, и у них там очень сильно травмированы. То есть мы работаем в Zoom, ну, в соцсетях тоже помогаем. Через вопросы как с переселенцами, вопросы, которые касаются, ну, травмы свидетеля, потому что кто-то более глубоко прожил кризис.
Коли ти спілкуєшся, мозок людини, він якусь таку ситуацію для себе взяв незвичну, і він не може, звикнутися з цим. І прийшлося працювати через тіло. Ось людина лягає, ти її обіймаєш, і в неї потік сліз тече. Чи ти береш за руку людину, і щось тіло прямо каже через оці от, дотики, через це. Тіло – це інструмент, який записує все через себе. Всі почуття проживаються через тіло, всі емоції виходять через тіло, всі блоки взагалі виходять через тіло.
Психологічної допомоги потребують і самі психотерапевти, адже неможливо не перейнятися болем, історіями інших людей. Саме з метою підтримки колег до Одеси завітав німецький психотерапевт Мальте Лус. Якщо ми не у змозі змінити зовнішні обставини, слід звернути увагу на своє внутрішнє. Як саме це зробити, розповідає європейський фахівець.
And the most delicate thing,
Почніть з будь-якої частини тіла, наприклад, з живота. Подумайте про те, що є дорогим вашому серцю – квітка або посмішка вашої дитини, будь-що. Подумки помістіть цю делікатну річ у свій живіт. Нехай їй там буде комфортно. Ваш живіт стає м'яким, далі йдіть по своєму тілу і перенесіть цю важливу для вас річ з живота до грудей, з грудей до голови, потім знову до грудей, вниз до живота і до ніг, і знову вгору до живота. І так повторюйте рух подумки всередині вашого тіла. За 5 хвилин ви відчуєте, як вам вже не болить, і все тіло розслабилося, стає спокійніше.
Майже кожного дня одесити чують звуки повітряної тривоги. Стрес міцно вкоренився у наше буденне життя. Як швидко повернути себе до ладу? Тут добре працюють тілесно-орієнтовні методи. Важливо перемкнути свою увагу з тривоги на інші відчуття, постійно бути в контакті зі своїм тілом, рекомендують психологи.
Если вы вдруг поймали во время звуков, да, резких, или это и тревога, или взрыв и так далее, то есть в шок, все равно все по-разному реагируют. Ну, допустим, тело испугалось. Первое, что нужно сделать, это медленный выдох. То есть главное — это глубокий выдох. После этого задать себе вопрос, знаете, протестить, где я, что происходит, и как бы определиться, что на самом деле в реальности все ок, что-то происходит, но я в целостности.
Не забувайте пити воду, акцентують психотерапевти. Відомо, що склянка чистої рідини ніколи не завадить. Під час стресу пересихає горло, тож зволожити організм допоможе тепла вода, яку варто пити повільними ковтками, тим самим заспокоюючи свій розум.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.